Виконуємо номер 210 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сторони прямокутника дорівнюють 8 см і 12 см. Знайди площу квадрата, периметр якого на 4 см більший за периметр прямокутника. Приступаємо до виконання, знайдемо периметр прямокутника. Його сторони 8 і 12 см. 8 додамо 12 і помножимо на 2. 8 додати 12 буде 20, множимо на 2, маємо 40 сантиметрів. Периметр прямокутника. Знайдемо периметр квадрата. Відомо, що його периметр на 4 см більший за периметр прямокутника. 40 додамо 4, маємо 44 см. Периметр квадрата. Знайдемо сторону квадрата. Для цього периметр поділимо на кількість сторін. Маємо 11 сантиметрів. Сторона квадрата. А тепер знайдемо площу квадрата. Для цього 11 помножимо на 11. Отримаємо 121 сантиметр квадратний площа квадрата. Записуємо відповідь. 121 сантиметр квадратний. Ми знайшли площу квадрата, периметр якого на 4 см більший за периметр прямокутника, якщо сторони прямокутника дорівнюють 8 см і 12 см. Номер 210 виконано.